Про невиліковність корупції в українській медичній системі і про справжні пухлини в мозку всьому світові розповів британський хірург. Цей іноземець двадцять років вивчав Україну під мікроскопом в операційних, а потім написав книжку про нейрохірургію у двох рідних йому містах – у Лондоні і в Києві. На двадцяту річницю своєї української практики Генрі Марш презентував книжку на форумі у Львові.
Идешь по асфальту, вот на каблуках, а было такое впечатление, что ноги как вылистый такой грунт, мягкий. Я то есть снимала обувь даже на улице, проверяла, думаю, что это у меня, может, каблук там отошел.
Земля пішла з-під ніг Людмили, коли почула діагноз. Пухлину на стовбурі мозку виявили в рідному Херсоні. Зі знімками Ем Ер Те без підборів та майже без надії вона вперше приїхала в столицю дев'яносто дев'ятого.
Вопрос стоял, жить или, или не жить. Потому что опухоль там была большая, перекрывала бы дыхание, ну и, и летальный исход.
Неоперабельна – висновок навіть відомих нейрохірургів. Виклик прийняв британець. Генрі Марш знайшов спонсорів і вивіз українку до Лондона.
Пізня діагностика – це основна причина того, що я ніде не бачив таких великих пухлин, як в українців. Пацієнти усюди однакові, медицина різна.
Підтягнути київських лікарів до лондонських – це майже як неоперабельний випадок. Ексцентричний Марш узявся за цю ідею. Визнаний за кордоном хірург безкоштовно провів близько двохсот операцій в Україні. Більшість показові, навчав місцевих нейрохірургів нових методів.
Okay. Thank you. Пожалуйста.
Нашпигував наші операційні британським медобладнанням. Хірург віз усе – від нових мікроскопів до вживаних стільчиків.
Я тисячі операцій відсидів на цьому стільчику. Поїде в Україну до Ігоря, аби не пропадала.
Лікар каже, він не унікальний. Гуманітарна підтримка бідніших країн – це норма для англійських медиків.
Перепадало в Росію, перепадало в Азербайджан. Я дуже сварився з Генрі Маршем, казав, що чекай, в Росію перепадало.
Але саме про пригоди Марша в Україні англійці зняли відому документальну стрічку. Кадри, зняті Джофрі Смітом у київській операційній, довели до сліз Американську телевізійну академію. У цій маленькій операційній великі пухлини українців надихнули британського хірурга на створення шедеврів і медичних, і мистецьких. Світ вже побачив фільм про його українські операції. Тепер книга б'є рекорди продажу. Британо-український мозок зацікавив США, Європу з півночі на південь і навіть Далекий Схід. Людмила лише від нас почула, що Генрі написав про неї у своїй книжці. Дізнавшись, що він два дні консультує в Києві, вирішила приїхати. Вони не бачилися чотирнадцять років зі свіжими знімками і вперше на підборах стає в довжелезну чергу до Марша.
Ну да.
How nice to see you.
Я радий тебе бачити.
Many years.
Стільки років.
Хвороби немає у жодному кадрі.
Видалення пухлини в Людмили було технічно дуже складно і небезпечно. Вона мій найкращий результат, але вона не ідеальна. Пухлина була тут, вона спустилася донизу, пошкодила зони мозку, які відповідають за ковтання і голосові зв'язки. Як ви зараз ковтаєте, Людо?
Ковтати й говорити важко. Вона більше не викладає в університеті та інколи втрачає рівновагу.
Пройдися по лінії. Отак, так. А тепер з закритими очима. То саме.
Про недосконалість медицини і про тягар помилок кожного хірурга лікар написав у своїй книжці. Переклад бестселера українською довірив не професійному перекладачеві, а своєму колезі. Нейрохірург Андрій каже, він перекладав не терміни. Для нього ця справа стала особистою.
Розібратися, як мені далі жити зі своїми власними помилками, як робити так, щоб по можливості, по максимуму їх уникати в майбутньому.
До двадцятого ювілею практики в Україні Генрі Марш презентував нове видання своїх мемуарів. Історії про життя і смерть британців та українців вже читають у чотирнадцяти країнах світу. Зі Львівського форуму книжки роз'їдуться по всіх областях, там, де на них уже чекають пацієнти, невигадані герої лікаря Марша. Марина Макущенко, Андрій Вєтошкін, Дмитро Бабак, Т С Н один плюс один.